Починаю. От такий пристінний буде. Кришку вже приміряв. Ось такий. Йду пробувати. Ніколи таким не займався. Зараз буду пробувати. І так, друзі, зібрав бачок, встановив арматуру. Покажу так лежа, тому що тут ці пластмасові. Думаю, зараз заллю літр води і провірю, чи тече. А то зберу, буде текти, бо цю арматуру тільки рукою закрутив. Боюся там зламати пластмасові. Це пластмаса, якщо зажму, щоб не зламалася. Зараз провірю і так встановлю. Так, друзі, заливаю водички, провірити, чи не тече. Думаю, літра хватить. І так, походу все сухо. Можна буде збирати. Ще почекаю 5 хвилин і потім скручу. А зараз починаю відмічати, де будемо ставити кріплення. Так. І ось так. І зараз з другої сторони. Так, поставив мітки. Ось так посерединці тих кріплень. Отвори зроблені. Зараз будемо кріплення робити. Так, приміряю його. Зараз обклею скотчем низ малярним, щоб на силікон поставити. Починаю провіряти. Вроді встановив, підключив воду. Так, вода пішла.
Провірю, чи гофра добре, бо дуже важко встановлювати, місця мало і нічого не видно. Буду спускати воду і дивитися, чи порядок. Спустив воду і потекла вода. Треба розбирати. Гофра неправильно одягнута. Спроба номер 2. Воду зібрав з підлоги. Напускаю по-новому. Було, відсував, була гофра знялася з виходу самого унітаза. Так, пробуємо. Так, дивимося. Ніде не тече. Поки що нема. Зараз наберемо ще. О, супер. Так, ще перевірю пару раз.